Усім привіт! Мене звати Шевченко Марія, і я студентка другого курсу Академії Леона Козьмінського, напрямку фінанси і бухгалтерський облік. Тож сьогодні я покажу вам цікаві місця мого університету. Студенти Академії Леона Козьмінського навчаються в сучасному приміщенні. Заняття відбуваються у просторих та світлих аудиторіях, обладнаних сучасною комп'ютерною технікою. Академія має причудову сучасну бібліотеку з доступом до світових наукових баз даних та архівів. Приміщення бібліотеки має комп'ютерні бокси для індивідуальної та групової роботи. Цікавий факт: під час сесії бібліотека відкрита для студентів до п'ятої ранку. Також в університеті є поштове відділення. На території академії працює кілька кафетерій. Наприклад, одна з кафетерій Міністерства смаку пропонує свіжу та смачну каву, а також інші напої та закуски. Тут панує затишна атмосфера, де можна насолоджуватися чудовою їжею та проводити час з друзями. Захоплюючий спортзал на території університету – ідеальне місце для того, щоб підтримувати свою фізичну форму та здоров'я. Також Академія Леона Козьмінського дозволяє займатися різноманітними видами спорту. Університет має власний бутік, де можна придбати якісний одяг з його логотипом. Нехай це відео стане для вас поштовхом відвідати наш університет та дізнатися про нього ще більше.